Вітаю, шановне панство! І зараз буде розклад на три позиції, що чекає мене, нас, її або їх. Ви можете загадати і про кого хоч, і ви можете спитати, про кого бажаєте. Ви можете навіть вибрати два варіанти із трьох, але всі три не вибирайте. Ви вибираєте тільки один або два. Щас я каву приберу, каву <laughs> люди буває п'ють на камеру. Це квіти, бачите, ще радує нас природа яскравими кольорами, нагідки. Ну і загадуйте собі питання, або що чекає. Просто що чекає мене, нас, їх в грудні 2025 року. Що чекає? Подумайте і загадайте про себе, що чекає мене, нас, їх, його. Можете запитати, що чекає на роботі мене у грудні 25-го року. Ви теж можете любе питання, але грудень 2025 року, три позиції. Подумайте поки, яку ви позицію виберете, яка вам цифра подобається, яка думка буде в першу чергу. І так, перший варіант, другий варіант і третій варіант. І так, я ще буду додатково витягати ще дві карти до кожної позиції. Так, перший варіант, що чекає вас. Чекає вас, або це ви самі, жінка випала, або це ви самі, як жінка, і вам треба жіночі енергії, або це у вас буде проблема з жінкою, або якась не проблема, але це жіночий весь варіант, що втискується в те, що ви будете ще емоційні, якісь знервовані. Ну, доповнення. І так, це або ви самі, або це якась жінка, яка будете мати справу в грудні 25-го року. І так, додатково. Які що це за карти? Додатково. Додатково карти. Карта говорить про те, що це буде щось те, кого ви любите або поважаєте, кого ви емоційно прив'язані. Це буде пов'язано у вас із жінкою, будуть якісь справи, яку ви любите. Це якщо це мужчина, у нього будуть справи любовні, якщо це жінка, це будуть справи з тою жінкою, яку ви любите. Це може бути мама, сестра, дочка, сусідка, ну, але ви цю людину емоційно до неї прив'язані. Перший варіант. Але це чогось, ця жінка може вас обманути. Так що тому, кому ви вірили, вас можуть обманути. Будьте обережні. Так хочеться ще четверту карту витягнути, тому що випала така карта, що можуть вас обманути. Да, і це можуть бути ваші, в принципі, родичі. Будьте обережні.
Будьте обережні, і якщо ви будете, але через оцей обман, якби, вас може все-таки статися так, що це вийде на кращий якийсь рівень. Тобто цей обман приведе до того, що або хитрість приведе до того, що ситуація вирівнюється. І ви зрозумієте, хто є хто і чому вас обманювали. Це може бути і ваші родичі, це може бути ваш і начальник, але не переживайте, ситуація вирівнюється на краще. Але треба пережити це. І навіть якщо у стосунках любовних буде обман, але це все буде на краще. І так, другий варіант, що чекає. До речі, завжди ще бувають такі моменти випадають, що пов'язано із країною, що в країні те впливає на ваше життя. Другий варіант, карта про здоров'я. Зверніть увагу на ваше здоров'я, це будуть проблеми, не те, що проблеми, але у вас буде ситуація якась розвиватися з родичами. Доповнюємо карту. Буде якийсь подарунок, презент, можливо, хтось дасть вам грошики, родичі ваші допоможуть вам це. Або це буде пов'язано те, що ви вкладалися дуже давно, на силу прийде, принесе вам прибуток. Або прийдуть якісь гроші. Це може бути через документи, це може бути через роботу. Беремо четверту карту, і вас, наче ото, ви щось підводите, якийсь, наче, під ітог вже все зроблено, щось закінчуєте і підводите ітог, і отримуєте свою зарплату. До речі, другий варіант, тут ще може бути пошкоджене щось. Дивіться, щоб не було якогось приліту, прильоту, чи як нас це називають, щоб щось не було ще пошкоджено. Це другий варіант. Третій варіант, обручка. Це може бути договір, це може бути шлюб, це може бути хтось вам запропонує, це може бути подарунок у вигляді персня. В вигляді персня. Доповнимо, що це буде за договір або це. Це буде пов'язано з сім'єю, може бути вагітність, хто чекає вагітність, або народження дитини. Це теж може бути, і це буде дуже кармічне, це буде щось по долі вам, судьбоносне, кажуть, це буде по долі вам, але третій варіант, щось пов'язане з ріднею, святом, з родичами, з дітьми. Воно буде з одної сторони важке, але ви справитесь з цією ситуацією. Якщо це про родичів, або вам хтось подзвонить, до речі, третій варіант. Якщо ви чекаєте, хтось подзвонить і буде інформація, що хтось може приїхати до вас в гості. Якось так, три варіанти, якщо ви вибрали. Якщо ви хочете особисто звернутися, ви можете звертатися особисто, номер телефону є, або звертатись в повідомленнях, як до мене може звернутися особисто.
Я займаюся різними, <laughs> я кажу, направленням в цьому житті, як і реабілітацією, медициною, і писання віршів, і дивлячись якісь прогнози на картах. Чи можна змінити ситуацію, щоб та щось не збулося? Я завжди кажу, що можна. Але на основі чого ви можете змінити свою ситуацію? На основі якої сили? За допомогою якої сили? Ви будете просити, чи у вас все-таки є своя сила. А свою силу треба напрацьовувати. Її не просто напрацьовувати, а треба працювати свою силою волі і гарними діями в житті. Тоді у вас буде сила. Або звертайтесь до людей сили, які вже напрацювали цю силу, щоб вам допомогти. Бажаю, хто дивився моє відео, щоб грудень був у вас вдалий, і ви свої питання вирішили. Будьте обережні, все ж таки, ми живемо, ну, може, ми завжди жили, але зараз ми живемо в дуже небезпечному якомусь такому часі. Підтримуйте один одного, направляйте один одного. І тоді, можливо, буде трошки легше вам справитись з вашими ситуаціями в цьому житті.